Всім доброго дня з Миколаївщини. Зараз знаходжуся на півночі Миколаївської області на полі соняшника, де використовували у фазу 6 листочків профілактично наші два фунгіцида. Перший — це такий як Абсолют, діюча речовина карбендазим у нормі 1 літр на гектар, плюс Парацельс, діюча речовина флутріафол у нормі 0,5 літра на гектар. Результат ми з вами бачимо: повністю чистенькі листочки, захищені, ніяких хвороб нема. Також хочу відмітити, що на даному полі використовувався інсектицид, такий як Престо, у нормі 400 грам на гектар. Діюча речовина клотіанідін плюс лямбда-цигалотрин. Тепер плануємо у фазу зірочки перед цвітінням на даному полі внести такий продукт, як Спліт Дуо, діюча речовина азоксистробін плюс дифеноконазол у нормі 1 літр на гектар, щоб повністю захистити наш соняшник від хвороб, які можуть бути присутні, щоб їх взагалі не було.